Доброго дня, шановні батьки та діти! Рада вас вітати на каналі вивчення англійської мови Forget Me Not. Сьогодні ми продовжуємо цикл уроків за підручником Fly High for Ukraine для другого класу. Сьогодні ми завершуємо вивчення англійської абетки літерами
X, Y, Z.
Чудово! Далі ми з вами прослухаємо і пропишемо потім вже літери англійської абетки. І так, X, Y, Z.
X, X, Fox.
X, X, Fox.
The letter is X.
Літера X.
The sound is X.
Звук X.
The word is fox.
У слові fox в кінці слова.
Y.
Y, Y,
Y. Yo-yo.
Yo-yo.
The letter is Y.
Літера Y.
The sound is Y.
Звук Y.
The word is yo-yo.
Слово yo-yo.
Z.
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 Zebra.
Zebra.
The letter is Z.
Літера Z.
The sound is Z.
А звук З.
The word is zebra.
Слово зебра. Окей, а зараз пропишемо ці літери.
1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3.
Уважно та охайно прописавши літери англійської абетки, переходимо до другої вправи. Find and match. Знайди та поєднай. X маленька, X велика. Літера X зустрічається в кінці слова fox і зображення fox – лиса. Y, yo-yo і зображення yo-yo. Z маленька, Z велика, zebra і зображення нашої зебри. Сторінка 19. Complete and sing. Ну, тепер ми вже вивчили повністю усі літери англійської абетки, тому, будь ласка, пропиши усі їх у цьому рядочку, на двох рядочках, усі маленькі літери. І давай зараз з тобою заспіваємо усі літери англійської абетки.
The Alphabet Chant.
A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z.
Заспівай тепер ти чант.
Now you sing the alphabet chant.
Вправа четверта. Listen and write. Послухай та запиши.
1,
L I O N.
2,
T I G E R.
3,
W H A L E.
4,
A P P L E.
5,
N E S T.
6,
Y O Y O.
Слова, які у нас вийшли: lion, tiger, whale, apple, nest, yo-yo. Task 5. Choose and write, then say. Обери та запиши, а потім скажи. Elephant під слоненням. І так, це у нас dog. Запиши слово dog під собакою. Далі cat. Запиши це слово під зображенням кота, ось тут на рядочку. Jelly – желе. Flower та fox – лис.
Вправа шоста. Play the game. Пограй у гру. How do you spell elephant? Як ти пишеш слово elephant? І розкажи оці слова по літерах. E, L, E, P, H, A, N, T. Давайте з вами проспелінгуємо деякі слова з вправи п'ятої. How do you spell flower? F, L, O, W, E, R. How do you spell jelly? J, E, L, L, Y. How do you spell cat? C, A, T. Проспелінгуй ще деякі слова, які ти вже вчив протягом вивчення англійської абетки. Спелінг слов – це коли ми розказуємо слово по літерам. Переходимо до нашого робочого зошиту, сторінки 8 та 9. X, Y, Z. Повторюємо ці літери. Пропиши, будь ласка, маленьку та велику літери англійської абетки поруч. Вправа п'ята. Write and say. Пропиши відповідні літери та назви ці слова. Fox, yo-yo, yo-yo, так, and zebra. Вправа третя. Complete. Впиши повністю усі літери маленькі та великі англійської абетки. Вправа четверта. Find and circle then say. Знайди, обведи, а потім скажи. Нам необхідно знайти у цьому кросворді слова, які позначають ці малюнки. І так, apple ми знайшли. Друге elephant. Необхідно знайти слово elephant. Воно знаходиться у нас ось тут, знизу. Третє слово kangaroo. Воно знаходиться зверху. Четверте слово penguin. Пінгвін, ось воно знаходиться зверху вниз. П'яте слово queen – королева. Ось наша королева queen. Шосте слово rabbit. Також знаходиться ось воно зверху вниз. Vulture – гриф. Vulture. Зверху вниз. Vulture. І останнє слово yo-yo. Ось воно знаходиться також по вертикалі. Yo-yo. Я, звичайно, не обводила, але ти обведи саме ці слова і назви їх ще раз. Apple, elephant, kangaroo, penguin, queen, rabbit, vulture, yo-yo. Вправа п'ята. Match and complete, then say. Поєднай зображення зі словом, допиши відповідну літеру і назви. B is for bear. G is for goat. I, insect. I is for insect. M is for monkey. S, snake. S is for snake. U is for umbrella. H is for hippo.
Так, щось у мене H вийшла не дуже красива. Так, ну і, звичайно, Z is for zebra. Окей. Сьогоднішнім заняттям ми з вами завершили вивчення англійської абетки. Ми знаємо не лише її, як звучать літери, ми знаємо ще звуки і знаємо, як прописувати ці літери. На сьогодні все. До нових зустрічей. Goodbye!